Тече вода з-під явора Тарас Шевченко. Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою. Хлюпощуться качаточка помаж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти. Порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.